Темплтони радісно складали плани на своє поповнення. Що за тім? Познайомся. Це твій брата. Та в цього малюка свої плани. Ми малюки в глибокій кризі. Ми катастрофічно не додержуємо любові. Ось він, наш смертельний ворог. Цуцики. Ні, от у цьому ж якраз і проблема. Ну і що ви знаєте? Ні, що ви знаєте про цуциків. Я люблю цуциків! Ні, джим, бо цуцики це зло. Стейсі, зачитай протокол. Я читати не вмію. А що тут? Бос, батьки. О, малятка, наче збори проводять. Кому десертик? Це так принисливо. Ви знайшли правильного малюка. Ця місія вкрай важлива для компанії. Місія? Ти заговори. З ним зараз розберуся. Хто ти такий? Я на завданні. Показники любові сильно впали, і я маю визначити причину. Зроби мені подвійне еспресо і знайди, де можна поїсти пристойні суші. Я б убив за смачний гострий Ролстонце. Мамо, Тату! Малий! Говориш! Це війна, хлопці. <різвіться> <різвіться> Ану, пустимо! Боє... Дивись, вони нарешті бавляться разом. Це класно. Якщо я провалю свою місію, то залишуся тут назавжди з тобою. Добре, я допоможу, аби ти звідси здриснув. Згоден. А ось наш Чух-Чух летить. Ні, ні! Вони дивляться. Чух-Чух! Добре. Чух-Чух, кажеш. Mm. Як ми проскочимо охорону, мене ще ніколи в житті не принижували. Так. <звілля> я це стидовисько не вдягну. Я гайшок хорошому Що за гармидер? Скажіть він, гарнюній. О, я й тобі купила таку. Що? Підтвердило. Бебі бос від Dreamworks. Поклади цей коржик, де взяв! Коржики для переможців.